Сьогодні 19 червня 2024 рік. Хочу ось засняти свій Полонез 50. <clears throat> В цьому році Полонез 50 добре загорошив. Будемо їсти кишмиш Полонез 50. О. Взагалі-то в цьому році таке опилення 4 з мінусом, 3 з плюсом. Але Полонез 50 мене якось аж удивив, тому що, ну, в общем, років 5 були грона або величенькі, ну, добре опилений, або якийсь рік взагалі майже не було грон. Ну, а в цьому році він оце отак от опилився. Ну, нічого. Я думаю, кишмиш Полонез 50 теж цікаво попробувати. Виноград досить добрий, рожевий, сильно рожевий, красивий, ну, сильно рослий. Це взагалі-то прививка на забаву. На забаву чіпляється він добре. Чіпляється і пре так, що аж капітально. О. <clears throat> Мабуть, йому тут десь запилювача не хватило. Це виноград Полонез 50, це писанки Олега Михайловича. Ну, хороший виноград, не буду, так, не скажу нічого. Ну, такий трошки капризний, звісно. Ну так, нічого не скажеш. Такого поганого. Удаляти я його не буду. Це в мене він один на своїх корнях, два вже забаву я на нього перепривив. У прошлому році були грона такі красивенні, ой, кілограма по два. О, ну, взагалі красота. О, ну, а в цьому році, ну, це не тільки Полонез 50, там у мене чорний коготь Руслана Панченко теж так добре підгорошив. І один кущ кадрянки підгорошив. Ну, так. Ну, взагалі опилення не дуже таке добре. Руслан, якщо я в прошлому році його там нормував капітально, то в цьому році майже не зрізав зелені грона. Ну, о, це що, опилитель якийсь прилетів чи що. Так що будемо чекати.